Мене звати Олена, я займаюся викладанням правил дорожнього руху вже більше трьох років.
Угу. А чи є якісь такі порушення, які ви фіксуєте, от найчастіше стикаєтесь з ними, да? Бачите, як і водій, як і пішохід?
Ем, на жаль, більшість водіїв щодня порушують правила дорожнього руху. І пішоходи, і водії. Зазвичай більше порушень припадає на долю пішоходів, але їх не карають за це. Да? У водіїв також є порушення не без них, не без них.
Угу. А які найтиповіші такі помилки роблять учні, коли починають вчити правила П Д Р?
Вивчення будь-якої дисципліни починається з вивчення термінології. Термінологія, ну, дуже важлива. І дуже часто, коли курсант бере книжку з правил дорожнього руху, чомусь мало уваги приділяють саме термінології, а це є основа. Термінологія. Далі, дуже часто говорять, як в житті. Я розумію, як в житті. Насправді в житті дуже часто водії роблять не так, як треба згідно правил дорожнього руху. Це друга така найрозповсюдженіша помилка. І третя – це те, що якось само вивчиться. Ну, там трошки приділив увагу, але недостатньо. Якось воно буде. Не буде.
Угу. Що зараз найбільше провокує от саме дорожньо-транспортні пригоди? Там е- занадто висока швидкість, або там алкогольне чи наркотичне сп'яніння там, у водіїв, або ще щось?
Якщо чесно, більшість дорожньо-транспортних пригод стається через те, що банально люди за кермом не мають водійського посвідчення. Це насправді сьогоднішні страшні наші реалії. Люди сідають за кермо автомобіля, не маючи водійського посвідчення. І такий відсоток дуже великий на дорогах Павлограда насправді. Саме це і стає причиною дорожньо-транспортних пригод.
Угу. З цього витікає наступне питання. Чи є, можливо, така ситуація присутня в області там, да, або в інших містах та областях України щодо того, просто купують права?
Бувають і такі випадки. Звичайно, сервісні центри інколи констатують факти підробних водійських посвідчень, коли людина прийшла там відкривати додаткову категорію чи ще щось. Також таке є, да.
Угу. Це розповсюджено, да?
На сьогоднішній день так, це розповсюджено.
Угу. Знаєте, от ем, чому от у водіїв іноді виникає така думка, там, знаєте, ой, та я там вип'ю там один-два келиха пива, нічого страшного, потім сяду за кермо, там відвезу там жінку, дитину.
Ні, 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 не можна взагалі. Щодо там алкогольного сп'яніння, вживання алкоголю за кермом, дивіться, буде без різниці. Чи ви випили один ковток алкоголя, чи ви випили пляшку алкоголя, це сто тридцята стаття, все.
Ні, не можна.
Угу. Але ж ем, такі випадки також бувають у нас, да?
Бувають, на сьогоднішній день законодавство змінилося щодо таких людей. Раніше як було? Заплатив штрафні санкції, забрав назад водійське посвідчення через певний час. На сьогоднішній день, якщо, наприклад, у вас так сталося, да, на вас виписали сто тридцяту статтю, то вам треба, якщо у вас водійське посвідчення менше двох років, то вам треба заново повертатися в автошколу на навчання, а саме на теоретичний курс.
Угу, угу.
Тому треба подумати перед тим, як таке робити.
А чому небезпечно переходити світлофори в останню секунду, коли вже починається ось таке жовте мерехтіння? Зазвичай, да, діє там правило, як для водія, да, треба завершити маневр, там, якщо це особливо там перехрестя або ще щось. Ну, можливо, є якісь такі приклади, що може загрожувати?
Ну, почнемо з того, що взагалі для пішохода пішохід повинен знаходитися за один метр до бордюрного каменю, допоки він очікує дозволяючого сигнала світлофора, да, наприклад. Якщо в нас залишилось до кінця переходу там три-чотири секунди, да, ми розуміємо, що перетнути всю проїзну частину пішохід фізично не встигне. Да? Завжди знайдеться водій, який захоче почати рух раніше, який захоче почати рух раніше.
Угу.
Розуміємо, до чого це може призвести. Тому інколи ті тридцять секунд можуть врятувати нам життя.
Наразі в нас в місті дуже багато автомобілів, в тому числі це пов'язано з великою кількістю внутрішньопереміщених осіб. Нерідко в Павлограді виникають затори. Особисто я помічаю те, що машини дуже близько один біля одного стоять в потоці.
Угу.
Скажіть, чи є якась безпечна відстань, яка, можливо, десь прописана, але, але або це на думку водія все ж таки?
Дивіться, ну прописано, прописано дві секунди, да? До автомобіля попереду повинно бути дві секунди. Але коли ти про це розповідаєш курсантам, ну, в смислі дві секунди, да, як так? Е, насправді такий дам лайфхак практичний, да? Безпечна дистанція до автомобіля попереду – це щоб в горизонті лобового скла було видно резину автомобіля. Ви сидите, да, і бачите в горизонті свого лобового скла шини автомобіля, який рухається попереду. Це є безпечна дистанція.
Угу. Небезпека їзди на літній гумі взимку.
Е, не можна, не можна, взагалі не можна, тому що це є порушення правил дорожнього руху. На сьогоднішній день це карається штрафними санкціями, патрульна поліція це відслідковує. Якщо, умовно кажучи, поліцейський помітив у вас літню гуму, то це вже все привід для того, щоб виписати вам штрафні санкції.
А чи є штраф за інтим у машині, якщо, наприклад, Знов таки, змоделюємо ситуацію.
В якому сенсі?
Е, просто, звичайна там їзда, да? Просто по трасі.
Угу.
Їде автомобіль, і от е, пасажир і водій от займаються такими справами на ходу, скажімо так.
Ну, це небезпечно на ходу займатися такими справами. Да? Взагалі, якщо автівка стоїть припаркована і там відбуваються якісь інтимні відносини, да, то це адмінка зразу ж буде. Ну, патрульна поліція проїжджає, помічає такий автомобіль, да, під'їжджає і виписує адмінпротокол на тих осіб, які е, порушили законодавство. Е, якщо на ходу, перше, це небезпечно для руху, а друге, ну, якби немає такого пункту правил, яке б це порушувало. Ну, якщо люди ще умудряються керувати транспортним засобом.
Угу. Угу. А, трошечки, да, зараз тепер за а, паркування. Знову ж таки, машин багато. А, паркувальних місць зараз, ну, реально не вистачає їх.
Не вистачає.
Тому водії нерідко паркуються біля бордюрів, які помічені жовтою а, міткою.
Порушують, порушують.
Да, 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 як?
Порушують, триста сорок гривень будуть штрафні санкції, від трьохсот сорока гривень стартує штраф до тисячі семисот гривень за неправильне паркування. За неправильне паркування. Ну, приїде патрульна поліція, випише штрафні санкції. Якщо транспортний засіб буде заважати, поставлений на стоянку неправильно і буде заважати руху інших транспортних засобів, да, то тоді його можуть на колеса там накласти такі в нас спеціальні є пристрої, які заблокують рух автомобіля. Також такі неприємні наслідки неправильного паркування. Все одно я б радила шукати місця дозволені для парковки і не ризикувати ні власними коштами, ні часом.
Обгін і випередження. Е, в чому різниця, де, можливо, там найчастіше можна заплутатись?
Обгін і випередження – так, класне питання. Знову ж таки, знання термінології. Обгін завжди пов'язаний з виїздом на смугу зустрічного руху. А випередження – це рух по суміжній смузі, але з більшою швидкістю.
Угу. Е, повороти і перестраювання. Що дуже важливо.
Угу.
Можливо, водії нехтують там, наприклад, подивитися у дзеркало, або там не враховують ось цю мертву зону. Як...
Під час маневру, да, водій зобов'язаний вмикати відповідний показчик повороту. Зобов'язаний. Перше, вмикаємо показчик повороту. Друге, треба впевнитись, що даний маневр буде безпечний. Тобто подивитися відповідне дзеркало. Не слід нехтувати мертвою зоною. Погляд через плече може врятувати від пошкодження транспортного засобу. Обов'язково.
Угу. Чи є, можливо, якісь такі дорожні знаки, які, ну, часто ігнорують водії?
Ну, п'ять шістнадцять, п'ять вісімнадцять напрямок руху по смугам. Дуже часто водії їх ігнорують.
Угу.
Знаєте, після дорожньо-транспортної пригоди, якщо один з водіїв винен, перша думка, яка в нього одразу виникає, це просто поїхати, залишити це все, скажімо так, покинути місце Д Т П.
Угу.
А чому цього не потрібно робити, чим це може загрожувати?
Дивіться, в місті працює дуже багато камер, да, які розповсюджені на будівлях, да, на електроопорах і так далі. Тому його знайдуть сто відсотків. Якщо інша особа звернеться до патрульної поліції, я думаю, це не займе багато часу для того, щоб віднайти дану особу.
Угу. Іноді у місті також виникають ситуації, коли не видно розмітку.
Угу.
А якщо от зараз дивитись, да, коли там вхурделило, скажімо так, випав сніг, і от не видно, як в такій ситуації діяти?
Ну, не видно дорожню розмітку. Що водій робить? Діле, умовно кажучи, дорогу навпіл. Справа наш напрямок, зліва зустрічний напрямок.
Угу.
Орієнтуємося по знакам, знову ж таки, якщо вони є, які вказують, як слід рухатись по смугам.
Угу. Чи приводили такі випадки, знову ж таки, там, нехтування знаками в таку погоду до Д Т П?
Ну, в таку погоду до Д Т П приводять більше покриття, да, більш покриття слизьке, водії не враховують безпечну дистанцію, і саме ось це є причиною дорожньо-транспортних пригод саме в цю пору року.
Угу. Телефон за кермом. Також доволі цікаве питання.
Е, табу.
Можливо, там, знаєте, там не просто там включив там музику, або там відповів на повідомлення, або там ще, не дай Бог, ти не знаю, там блог вести.
Ні, не можна, не можна, не можна, не можна, тому що це наше життя. Ну, на секундочку десь кудись трошечки відвліклися і все. Все відбувається на швидкості, і все відбувається дуже стрімко. І кожна секунда тут на вагу золота. Тому е, будь-на що відвлікатися під час керування автомобілем насправді є дуже-дуже небезпечно і може потягнути за собою страшні наслідки, як для водія-новачка, так і для досвідченого водія.
Угу. А чи карається штрафом якимось, якщо там...
Так, користування мобільним телефоном. Але ж як? Дивіться, згідно законодавства забороняється користуватися мобільним телефоном під час кермування автівкою, тримаючи його у руці. Тобто, якщо ви хочете просто порозмовляти по телефону, використовуйте Bluetooth-гарнітури. Тримати в руці не можна.
А ну його можна там на тримач якийсь просто, да?
Да, да, розмовляйте, відеозв'язок, будь ласочка, але при цьому руки в нас повинні бути вільні.
Угу. Щодо велосипедистів взимку. А де взагалі їм краще рухатися і чи порушують вони якісь правила?
Взагалі на велосипедах взимку ну просто нереально рухатися, да, особливо зараз, в сьогочасних умовах, але рухаються, рухаються, да. Велосипедист – повноцінний учасник дорожнього руху, да, під час руху він повинен займати крайню праву смугу, коли здійснює маневр якогось повороту, відповідно показувати це. Да. Велосипедисти показують показчики повороту руками, це є обов'язковою умовою. Також виконують всі правила дорожнього руху, враховуючи і сигнали світлофорного регулювання, і знаки, це все повинен велосипедист враховувати обов'язково.
Угу. А як ви ставитеся до такого а, аргументу, скажімо так, ну всі ж так зробили, ну і я зробив?
Погано ставлюся, стадний інстинкт я це називаю. Да? Навіть дивіться, коли ми очікуємо дозволяючого сигналу світлофора, ми повинні, як водій, самостійно впевнитися, що він в нас загорівся, а не орієнтуватися по іншим учасникам, які в цей час знаходяться поруч.
Угу. А давайте тепер трошечки от до теорії. А скільки взагалі часу потрібно для того, щоб якісно вивчити теорію, і як краще підготовлюватись? Тобто це відвідувати лекції, чи це проходити різні тести там у телефоні, як?
Все разом. Все разом. Для того, щоб опанувати теорію з правил дорожнього руху, достатньо місяця. Але всі ми люди різні. Комусь треба трішечки навіть менше часу, комусь трішечки більше, і це є окей, да? Місяць досить. Лекції обов'язково, домашні завдання обов'язково. Тестування – це є як тренування перед іспитом, також обов'язково. Лише дотримуючись цього всього, ми прийдемо до класного результату.
Угу. А чи можете дати якісь поради новачкам, які там тільки там два тижні як отримали водійське посвідчення?
Так, головне не боятися, вірити в себе і не відволікатися на сторонні предмети в автомобілі.
Угу. А, ну і, можливо, так підсумовуючи, да, можете звернутися до мешканців з якимось там закликом або, або ще з чимось.
Не порушуйте правила дорожнього руху і пам'ятайте, ваша безпека в ваших руках.